Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі Української відьми. Щось я за вами заскучала, хочу ще вам відео зробити. Я думаю, ви ж не проти. Ми подивимось трошки вашу весну, її залишок, або коли ви дивитесь, що чекає, яка порада, на що треба звернути увагу. Взагалі повна інформація. Все, що піде з потоку, все будемо дивитись. Ваша весна, плюси-мінуси, яка радість на порозі. Дуже вже хочеться радості. Ваша весна. Думайте про себе, не треба ні на кого дивитись, ні якісь там загадувати стосунки. Просто про себе думайте та обирайте перший варіант, який, на вашу думку, ну, за вашими відчуттями, який вас потягне до себе. Якщо я вам треба на особистих розкладах, будь ласка, на Telegram пишіть, але пишіть конкретні питання, що ви саме хочете дивитись. Не треба вашу історію писати просто: Аня, я хочу дізнатись це, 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 це і оце, або одне щось. Так, я вам розкажу умови. Ваша весна. Чомусь у нас YouTube перегортає відео, не знаю, записую в правильному нахилі, чи як це казати, ракурсі, воно там щось перегортається. Ну, будемо сподіватися, що це не перегорнеться. Обирайте вашу весну. Як там Пивоваров? Ти весна синьоока. Така гарна пісня. Ага. Хтось поспішає. Перший варіант, головне, щоб не ви. Вам поспішати нема куди. Не торопіться. Ну, тут ви будете в парі. Пара. Ви. Бачите? Шикарно. Або появиться колишній, ваша пара йде. Він король жезлів, ви королева жезлів, бажання, можливість укладання шлюбу або пропозиції, щастя, радість, багато роботи, перспективна зміна роботи може бути, тобто не бійтесь, що за башня. Угу.
Тут кажуть, якщо ви у шлюбі або в стосунках, дивіться, скажу так, чоловік, якого ви вже знаєте, не сваріться. Тому що ви самі будете провокувати момент того, що він буде сумніватися. Не обесцінюйте один одного. Тому що почали за здоров'я, закінчили, зрозуміли. Тому що ці пусті сварки, а чому вони йдуть до вас? Тут кажуть, працюйте, займайтесь кожен своєю справою, і не буде сварок. Сварки на пустому місці, ні з чого. Пара буде, але можуть псуватися стосунки. Ще давайте перший варіант. Ваша весна. Якщо новий чоловік, то просто будете підстраюватися один під одного. Ну, буде родина. Буде родина. Не відразу відкриється чоловік так, як ви хочете, не відразу буде все по-вашому, але з часом, тут кажуть, ну не спіши. Навіть якщо він там в чомусь не правий, скажи це більш якось лояльно або зачекай якийсь час. Потім вже кажи. Порада. Ви можете думати, якщо то новий чоловік, можете думати, що він такими з легкими намірами, але то неправда. Порада. Не сваріться, бачите? Від твого спокою залежить спокій у родині. Навіть це стосується ваших родичів кровних. Двійки, грошики, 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 поїздочки, подаруночки. Будете щось купувати. Чоловік буде, який вам не пара. Ви імператриця, він такий кубковий, легковажний. Подружайка погана поруч. Поруч людина, жінка з чорним оком, яка не може вам не заздрити. І за неї зруйнуються ваші любовні плани. Ви чомусь порадієте, щось скажете, а потім, або після спілкування з цією людиною, там день від 1 до 3 днів, як все почне рушитись, зруйновуватись.
Хто одинокий, буде чоловік достойний, прийде в ваше життя, але тримайте в таємниці його, тому що він може бути відразу невільний або недорозлучений, знаєте, відстань між вами може бути. Ну, є якісь перепони. Тобто він прийде не відразу ідеальний. Але він вам потрібен. Він вас підтримає в якійсь ситуації складній, яка у вас в житті буде. Тобто з кимось буде конфлікт або якась складна ситуація, цей чоловік вас підтримає. Дівчата, тут стільки чоловіків, що я вже не знаю, як порахувати. Єдиний момент – перестереження, пересторога. Ви чомусь спілкування багато, але все одно можете залишитись одні. Можливо, дайте час, не відсторонюйтесь. А чому ви одні все одно? На когось чекаєте. Нові будуть, а ви на когось чекаєте. Порада вам. Кажуть, люби, люби, відкрийся до стосунків, відкрийся до любові. В кого воює чоловік, дивіться, в кого є чоловік, який воює, ви не хочете з іншими спілкуватись. Не страждайте, кажуть. Можливо, від нього не буде якоїсь звістки. Ви отримаєте, тут не для всіх, але для тих, в кого воює і нема звістки, щось дізнаєтесь. Проясниться ситуація. Угу. Проясниться. У кого воює чоловік, хто спілкується, він може приїхати. Є можливість. Але тут кажуть, будьте обережні та обачні. Тут, знаєте, в когось з чоловіків є небезпека для життя, відкупіться від смерті. Смерть ходить. Треба відкупитися. Так, що у нас там було? З пентаклів. Третє. За дурним. Все весело та радісно, але що буде потім? Дурень, обнулення. Покажи мені, розкажи, що ти мені несеш за інформацію. О, дівчата, набираєте сили, набираєте здоров'я, набираєтесь нових знань, зростаєте енергетично.
Не раджу дружити з жінками. Одна буде вважати себе красивіша, другою красивішою за вас, інша розумнішою. Особливо, якщо в них є стосунки, а у вас немає. Не товаришуйте, не гуляйте разом, Бог з ними. Потім погуляєте. Будете якомусь чоловіку допомагати в його справах, то не ваша справа. Дівчата, вам дякую, ніхто не скаже. Якщо одружені, якщо ви в стосунках, то не буде вистачати якось уваги з боку чоловіка вам. Якщо ви одинокі, один колишній на порозі, один з романтичними інтимними намірами. Дівчата, самі не знаєте, що хочете, тому що вас буде так колихати. Я хочу кохання, але ніхто мені такого, як я хочу кохання, дати не може. Я хочу грошей, але мені, в принципі, в мене, в принципі, все є, або я щось змінювати не хочу. Самі не визначені. Якась нестабільна емоційна ситуація. Знаєте, в чому проблема? Ви нікого не цінуєте насправді. Ви ні до кого не прив'язуєтесь, ви нікого дуже близько не підпускаєте. Ви можете відштовхнути людину, а потім спостерігати за нею. Дуже багато чоловіків навколо вас, дуже. Але вам треба якийсь тиран, який буде за дияволом, до якого ви дуже сильно прив'яжетесь, будете страждати. Якщо все весело, то не ваш формат. Така весна. Тут кажуть, ми тобі і такого даємо, і каріглазого, і синьоокого, я не знаю, і хочеш негра тобі дамо, якого такого ж ти хочеш. Дівчатка, сформуйте образ, кого ви хочете. Якщо ви в стосунках у шлюбі, сформуйте образ тих стосунків, в яких ви хочете бути. Тому що і дуже добре все в домі, не так вам. І дуже погано, не так. Давайте вам пораду, тому що, ну, якесь нестабільне самопочуття. Чого ти страждаєш? У вас так гойдати буде, вибачте. Ви то в депресію, то в енергійний підйом, то ви смієтесь, щасливі, всіх любите, то ви на наступний день нікого бачити не хочете. Ну, так же ж ніхто не витримає поруч з вами, розумієте? Ну, хоча б якщо вас отак розхитує з боку в бік, ви хоч не транслюйте це оточуючим, тому що люди просто відвернуться і будуть праві. Ти з собою розберись спочатку, потім іди спілкуйся з людьми.